Ось ця двісті сорокаметрова телевізійна вежа не просто найвища споруда Ковеля. Це й один із його символів, нарівні з легендарним паровозом Су двісті п'ятдесят три на постаменті привокзальної площі чи безкінечно довгими цехами Ковельсільмашу. Історія телебачення у Ковелі починалась з невеличкої передавальної станції з вежею, розташованої неподалік сучасного ретранслятора. Саме її модернізація запланована ще наприкінці шістдесятих років минулого століття і призведе до появи у місті висотної щогли, потужної радіотелевізійної станції та об'єктів інфраструктури. Унікальні кадри кінохроніки відтворюють атмосферу трудових буднів тієї епохи. Виконробом будівництва важливого для Ковеля та області технологічного об'єкта був тодішній начальник міськрайонного вузла зв'язку Степан Кирилович Морозюк. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят другого будівництво завершують, а в березні цього ж року Державна комісія приймає об'єкт в експлуатацію.
Ці завдання, які були поставлені тоді партією і урядом радянським, були виконані, і в сімдесят другому році, а саме першого березня сімдесят другого року, телевізійна станція була введена в експлуатацію. Вже був укомплектований персонал, і на той час працював один телевізійний передавач. Це був потужний передавач п'ять кіловат, «Якір» називався, який вже першого березня був в ефірі.
За сорок років своєї історії колектив Ковельського ретранслятора пережив чимало структурних змін та реорганізацій. Ось цей зал телевізійних передавачів свого роду живий музей еволюції технологічного обладнання станції. Кращого екскурсовода, ніж Іван Федорович Янчук, годі й шукати. Ветеран підприємства, який працює тут з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і до сьогодні в строю, вболіває за справу, передає досвід і знання молоді.
Ну що, Юра, виходить в тебе? Помню, журнал «Радіо» мені хтось приніс. І я як все вчитався, <laughs> ото й пішло і поїхало. Закінчив технікум зв'язку, армія служив радіо, потім інститут, і так оце сюди попав.
Від ламп та транзисторів до мікропроцесорів та комп'ютерної техніки. Сьогодні Ковельська передавальна станція – це потужний телекомунікаційний центр, робота якого дозволяє ковельчанам і жителям інших районів області не почуватися на околиці технічного прогресу.
Сьогодні телевізійна станція в Ковелі транслює тридцять програм телебачення, чотири програми радіомовлення. Надаємо послуги цілому ряду операторів телекомунікацій. Це і оператори інтернету, передачі даних, служб зв'язку спеціального.
Новим викликом для спеціалістів Волинської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення стало впровадження в області цифрового телевізійного мовлення.
Обладнання саме сучасне, найбільш відомого виробника вказаного обладнання у світі, це фірма Роде Шварц. Силами спеціалістів нашої філії здійснюється обслуговування даного обладнання, тобто контролю якості картинки в ефірі та звукового супроводу.
Волинь – єдина область в Україні, де головна телевізійна станція і адміністрація регіонального представництва концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення знаходяться не в обласному, а в географічному центрі краю. Не дивно, що більшість працівників трудового колективу Волинської філії концерну працюють саме у Ковелі. А саме підприємство щорічно сплачує до бюджетів понад два мільйони гривень податків.